Тісто катаїфі стало дуже популярним саме в той час, коли весь світ та весь інтернет охопив дубайський шоколад. Адже саме до складу фісташкової начинки в дубайському шоколаді входить тісто катаїфі. Але насправді це тісто вигадали вже дуже давно і на його основі готують дуже багато східних солодощів. Це тісто можна придбати готовим у кондитерському магазині, а можна приготувати самостійно. Чомусь в магазині воно коштує немалі гроші, а насправді на його приготування йдуть копійки. До того ж готується воно дуже легко та просто. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Я на сито відразу відважую всю потрібну кількість для тіста катаїфі борошна та кукурудзяного крохмалю. Та після цього все разом просіюю. Далі всі інгредієнти для тіста катаїфі буду змішувати у високому мірному стакані. Саме в такому посуді зручніше всього готувати тісто з допомогою занурювального блендера. Отже, у високий мірний стакан наливаю холодну кип'ячену воду. До води відважую потрібну кількість соняшникової олії та додаю сіль. Та сюди ж у воду висипаю відразу всі сухі інгредієнти. Спочатку трішки перемішаю все між собою ложкою. Та тепер занурювальним блендером пробиваю все між собою до максимальної однорідності. По своїй консистенції тісто дуже схоже на тісто для млинців, але все ж воно трішки рідше. Та ось, в принципі, і все. Наше тісто для приготування тіста катаїфі вже готове, але нам потрібно його ще залишити на хвилин п'ятнадцять в спокої, щоб воно настоялось. Для цього тісто катаїфі потрібно накрити харчовою плівкою, або можна ось так накрити кришкою, як я це зробила. Коли пройшов час, можна переходити до смаження нашого тіста катаїфі. Готове тісто наливаю в невеличкий одноразовий кондитерський мішок. В цей момент я пропускаю тісто через дрібне сито. Це потрібно зробити для того, щоб позбутись грудочок, які, можливо, залишились в тісті після приготування. А щоб було зручніше виливати тісто на сковорідку, наливаю його в мішок невеликими порціями. Решта тіста залишається в мірному стакані, і я його також накриваю кришкою. Кондитерський мішок потрібно ось так закрутити та закріпити біндером. Тепер залишилось відрізати у мішка зовсім маленький носик, щоб тісто викладалось на сковорідку тоненькими ниточками. Та щоб тісто не виливалося з мішка, викладаю його ось таким чином на тарілочку носиком доверху.
Смажити тісто катаїфі буду на сковорідці для млинців. Сковорідку, звичайно, потрібно добре розігріти і сковорідку нічим змащувати не потрібно. Та тепер по колу викладаємо тісто на сковорідку. Це моя перша спіралька, тому вона в мене вийшла трішки хвиляста і де-не-де переривається. Не потрібно поспішати. Я це все роблю на столі, щоб вам показати, але краще всього викладати тісто на сковорідку, поки вона стоїть на вогні. Ну а смажиться тісто дуже швидко, на середньому вогні, буквально десять-двадцять секунд. Його не потрібно пересмажувати. Ось так, коли стрічечка починає вже сама рухатися і підскакувати, це признак того, що тісто потрібно вже знімати зі сковорідки. Я своє готове тісто викладаю на ось таку велику тарілку. Та знову викладаю сире тісто на сковорідку ось так равликом. Звичайно, що було б добре робити це на двох сковорідках, щоб прискорити цей процес. Відразу з сковорідки тісто катаїфі здається таким хрумким, але коли воно лежить на тарілці при кімнатній температурі, воно стає м'якшим. Та ось таким чином сковорідка за сковорідкою готую все тісто катаїфі. Взагалі в цій справі, як і в будь-якій іншій, головне набити руку. Кожна наступна спіралька тіста катаїфі виходить все рівнішою та охайнішою. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Також це тісто під час смаження можна ще трішки ворушити та можна перевернути, якщо ви не впевнені, що воно у вас достатньо підсмажилось. Вирішила вам все ж таки показати, як воно швидко готується, коли сковорідка знаходиться на вогні. Тісто миттєво починає шкварчати на сковорідці і дуже швидко починає скручуватися. Я приготувала багато тіста катаїфі, оскільки планую використовувати його у приготуванні не одного десерту. Але всі інгредієнти можна легко поділити на два і приготувати пів порції тіста катаїфі. Готувала я його на одній сковорідці, тому саме на приготування тіста катаїфі пішло у мене немало часу. Зараз вже вигадали безліч цікавих рецептів десертів зі смаком дубайського шоколаду. В минулому відео ми вже з вами приготували торт зі смаком дубайського шоколаду. Також я готувала з фісташковою начинкою чизкейк зі смаком дубайського шоколаду. І в наступному відео я обов'язково поділюсь з вами перевіреним рецептом. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. А своє тісто катаїфі я поділила на порції та попакувала їх у пакетики. Саме у такому вигляді я збираюся зберігати тісто в морозилці. Одну порцію я відважила п'ятдесят грам. Цієї порції буде мені достатньо для начинки для чизкейку. Та ще три порції в мене вийшло по двісті грам. Однієї такої порції буде достатньо для начинки для торта зі смаком дубайський шоколад. Ось так виглядає розморожене тісто катаїфі. Та для фісташкової начинки нам потрібно нарізати його на коротенькі смужечки довжиною один сантиметр. Після цього нам потрібно обсмажити тісто катаїфі на сковорідці на вершковому маслі. Також таке тісто катаїфі можна ще підсушити в духовці. У вже подрібнене тісто катаїфі потрібно додати розтоплене вершкове масло. Гарненько перемішати між собою та викласти на дечко, застелене пергаментом. Підсушувати це тісто потрібно в увімкненій духовці на двісті градусів. У підсмажене тісто катаїфі додаємо фісташкову пасту, білий шоколад чи згущене молоко. Гарненько все перемішуємо між собою, і начинка для дубайського шоколаду вже готова. Більш детально про приготування фісташкової начинки для дубайського шоколаду розповідала в минулому відео, де ми з вами готували начинку для торта зі смаком дубайського шоколаду. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Після усіх моїх експериментів з начинкою для дубайського шоколаду в мене ще залишилася одна порція тіста катаїфі, тому обов'язково приготую з ним ще якийсь цікавий десерт. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!